На зиму, на літо, на осінь найкращий тент для автомобіля, який взагалі буває в Україні, це, безперечно, кегель. Отакі от варіанти. Кегель виробництво поляки роблять серії Perfect Garage. Запам'ятаю, именно Perfect Garage. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка, мембрана йде. От. Кріпиться дуже добре, по кругу мотузочка вшита, ззаді стягнули і все. І плюс до дисків можна. Мембрана буде випаровувати. Взимку використовує, влітку, без питань. От. Від ультрафіолетових лучей захищає кузов автомобіля. От. Отакий він темно-синій колір. Мембранка, все, бачите, тут гравіровочка, плюс підкладочка така йде поліуретанова, нижня підкладка виходить. От. Маємо на всі кузова автомобілів абсолютно. От, ну, це і на седанчик, але є на універсали, джипи і так далі. От. Тобто, якщо потрібно найтоповіший чехольчик тент для автомобіля, безперечно, Perfect Garage. Кому потрібна якість на зиму, на літко, без питань. От. За номером телефону в шапці профіля замовляйте або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.